Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь, знаходжусь на львівському авторинку. Сьогодні такий важкий зимовий ринок, ледве машини бачу, продавці повідчухували. Я ж сьогодні добрався до зйомок. Традиційно проведу вам огляди на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи краще брати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого авто. Просимо підтримати наш канал лайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Audi а чотири. Так, по автомобілю п'ятнадцятий рік, двісті десять пробігу, тринадцять п'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі, комплектація Premium Plus, телефон нуль сімдесят три десять шістдесят сім двісті шістдесят сім. Так, салон шкіряний. Кого цікавить, телефонуйте. Поруч Passat бе сім в седані, коричневий колір. тринадцятий рік, двісті дев'яносто пробігу, два і нуль дизель на автоматі, дванадцять п'ятсот ціна, контакти ось тут. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volvo ві п'ятдесят, дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу, оригінальний пробіг, двигун один і шість дизель на механіці, в максимальній комплектації, сім сімсот ціна, контакти нуль дев'яносто сім вісімсот п'ятдесят шість двадцять шість двадцять п'ять. Так, шкіряний салон з пам'яттю, з пам'яттю сидінь, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані, клімат-контроль, люк. Бачу, гарна зимова резина, корморан.
Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, B M W третьої серії. шістнадцятий рік, двісті сорок пробігу, тринадцять дев'ятсот ціна, два і нуль бензин на автоматі. Е, так, новий ланцюг, не фарбовано, пройдене Т О пишуть. тринадцять дев'ятсот ціна, контакти нуль шістдесят три чотириста вісім сорок три сімдесят три. Так, зачинено. Шкіряний салон. Так, поруч Audi А чотири дві тисячі шостого року, двісті дев'яносто три пробігу, два і сім дизель на механіці, шкіряний салон. Ціна сім шістсот, контакти нуль дев'яносто п'ять сто двадцять дев'ять двадцять сім п'ятдесят шість. Так, зачинено. Так, комбінований салон. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Так, Фордик. Фордик поруч. Так, Ford Focus сімнадцятого року, сто сімдесят сім пробігу, десять триста ціна. два і нуль бензин на автоматі, контакти нуль дев'яносто три дев'ятсот тридцять три шістдесят дев'ять п'ятнадцять. Так, добрий день. Покажу по салону. Ось, кого цікавить, телефонуйте до власника, отримаєте більше інформації. Так, поруч Mercedes, є клас в універсалі. П'ятий рік, триста шістдесят вісім пробігу, сім чотириста п'ятдесят ціна, двигун три і два дизель в рідній фарбі, контакти нуль дев'яносто шість сто двадцять дев'ять двадцять сім п'ятдесят шість. Опа. Так, нічого не видно. Так, далі Audi А чотири, сьомий рік, модельний восьмий. В універсалі. двісті двадцять пробігу, два і нуль дизель, механіка. Є сервісна історія. Контакти нуль шістдесят сім двадцять шість двадцять шість сто дев'яносто вісім. Так, салон. Салон звичайний. Більше інформації уточнюйте, а ми йдемо далі. Так, Шкода Октавія. Скаут. п'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, повний привід, звичайно, шістнадцять триста ціна, сто дев'яносто пробігу, контакти нуль шістдесят три шістдесят вісім тридцять сім дев'ятсот вісім.
Зараз заглянемо по салону. Full ел і ді оптика. Добрий день. Ми до вас заглянути на автоматі. Автомобіль, клімат-контроль, мультимедійна магнітола. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника, а ми покажемо поруч бе сім Passat в універсалі. Так, в універсалі. Що у нас по опису? дванадцятий рік, два і нуль дизель. На автоматі з Німеччини автомобілі. дванадцять п'ятсот ціна, двісті шістдесят дев'ять пробігу, контакти нуль дев'яносто шість чотириста вісімдесят два тридцять дев'яносто сім. Так, на... Заглянемо. Салон. Добрий.
Трохи розкладено.
Нічого страшного, всі гріються. Так, клімат-контроль, мультикермо, салон на тканині. Є підігріви?
Та, підігріви пелюстки є, підігрів.
Є, бачу. Ага, підкермові ліпісточки. Зрозумів, дякую. І підігріви сидінь також є. Renault Laguna в седані. Так, це дев'ятий рік, триста двадцять пробігу, два і нуль дизель на механіці, шість триста ціна, контакти є. Авто від власника. Хто шукає такий автомобіль, може телефонувати. Покажу поруч гольфік в універсалі. Так, гольфік вісімнадцятого року, двісті тридцять пробігу, один і шість дизель на механіці, дванадцять шістсот. Контакти нуль п'ятдесят дев'яносто чотири нуль шість сімсот двадцять дев'ять. Так, покажу по салону. Хто шукає такий автомобіль, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте власника. Так, бі ем ве. Так, дев'яносто дев'ятий рік, п'ять двісті ціна, чотири і чотири бензин на автоматі, двісті вісімдесят сім пробігу, контакти видно гарно. Так, покажу по салону. Автоматична коробка передач.
Так, більше інформації уточнюйте. Поруч Меган другого покоління в універсалі. П'ятий рік, один і п'ять дизель, чотири тисячі двісті ціна, двісті шістдесят чотири пробігу. Контакти ось тут. Так, нічого не видно. Сьогодні зйомки дуже важкі.